Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, як користуватися чатом G P T та отримати максимальну користь від цього сервісу. Зі мною ви дізнаєтесь усі секрети та хитрощі, які допоможуть вам ефективно спілкуватися зі штучним інтелектом. Для початку роботи просто введіть повідомлення в рядок на головній сторінці сервісу. Замість живої людини у ролі вашого співрозмовника буде штучний інтелект. Почати спілкування можна як із звичайної фрази «Привіт, розкажи жарт», так і зробити спеціалізований запит на кшталт «Чим відрізняється ФОП від ТОВ». Для вашої зручності краще не змішувати види запитів, а створювати нові чати. Всі чати будуть зберігатися в лівій частині інтерфейсу, і ви зможете перемикатися між ними. Якщо отримана відповідь вас не влаштовує, ви можете перегенерувати відповідь вручну, натискаючи кнопку Regenerate Response, або попросити ChatGPT про це у форматі діалогу. Другий спосіб кращий, тому що боту буде простіше зрозуміти, що він зробив не так, і це допоможе йому навчитися. При використанні сервісу майте на увазі, що більшість запитів обмежена. Може настати момент, коли ChatGPT відключить можливість використання сервісу та попросить вас повернутися через годину. Це потрібно для уникнення надмірних навантажень. Втім, не хвилюйтеся, що ваш діалог не зникне, історія збережеться. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам зрозуміти, як користуватися чатом G P T. Використовуйте ці поради, щоб отримати максимальну користь від спілкування зі штучним інтелектом. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та поділіться з друзями. Якщо у вас є запитання або поради, залишайте їх у коментарі.